Один із найбільших екстрим-парків у Західній Україні відкрили у Тернополі. Він багатопрофільний і тут можна займатися численними екстремальними видами спорту.
Скейтбордінг, ролерблейдінг, B M X, інші, інші види екстремальних видів спорту, які можна демонструвати тут. Це їх можна е, самому приходити, кататись, тобто не обов'язково, аби це була команда. Це можна робити як в скейт-парку, можна робити на вулиці, будь-де. Це дуже популярно, це набирає розвитку в світі. Вже давно проводяться світові змагання X Games. Ми бачимо, що сноуборд увійшов як олімпійський вид спорту. Тобто це такий стабільний динамічний розвиток цих видів спорту, цієї категорії спорту.
На відкриття парку приїхали близько сорока спортсменів з різних регіонів України, зокрема з Івано-Франківської, Львівської, Хмельницької, Київської, Харківської, Тернопільської областей. Новий майданчик учасники оцінили на відмінно.
Я в багатьох парках був, і мені цей дуже сподобався. Хороший. Мені більше подобається цей грайндбокс і перилка. Найкращі для мене конструкції. Прикольний парк.
Екстрим-парк займає площу двадцять на сорок метрів. Майданчик планують ще дооблаштувати освітленням, аби кататись ввечері, а також камерою відеоспостереження.